Деякі з українських пенсіонерів можуть отримувати надбавки до пенсії, тим самим збільшувати суму пенсійної виплати на кілька сотень гривень, а то й більше. В цьому відео розповімо вам про три категорії, за якими передбачені додаткові кошти. В продовженні цього відео прошу вас підписатись на цей канал, щоб не пропустити інші корисні відео. І так, українське законодавство передбачає три категорії пенсіонерів, яким передбачена надбавка до пенсії. Це вікові надбавки, доплати для самотніх літніх, літніх громадян, надбавки за дітей. І давайте по кожній, по кожній з цих, з цих, з цих категорій пройдемося. І так, вікова надбавка. Щомісячну доплату отримують пенсіонери, яким виповнилося сімдесят років і більше. Її сума залежить від віку самого пенсіонера. І так, триста гривень надбавки отримують ті, хто досяг сімдесяти років. чотириста п'ятдесят шість гривень отримують надбавки ті, хто досяг сімдесяти п'яти років. І п'ятсот сімдесят дев'ять гривень до пенсії надбавки отримують вісімдесятирічні і вище пенсіонери. За нарахуванням цих доплат не потрібно звертатися до пенсійного фонду, ця вікова надбавка призначається автоматично. Друга категорія – це надбавка за дітей. Пенсіонери, які виховують дітей до вісімнадцяти років, отримують додатково сто п'ятдесят гривень за кожну дитину. Надбавка поширюється тільки на тих, хто отримує пенсію за віком, інвалідністю або вислугою років. Для працюючих пенсіонерів цієї надбавки немає. Щоб отримати надбавку за дітей, слід звернутися до відділення Пенсійного фонду України з відповідною заявкою та пакетом документів, що засвідчують родинні зв'язки та вік дитини. І третя категорія – це доплата для одиноких пенсіонерів. Надбавку можуть отримувати самотні пенсіонери, які відповідають ряду критеріїв. Їх чотири. Перший критерій – вік понад вісімдесят років, другий критерій – самостійне проживання, третій – потреба стороннього догляду за станом здоров'я і четвертий критерій – це пенсія за віком. Пенсія по інвалідності не дає права на таку доплату. У дві тисячі двадцять п'ятому році її сума становила дев'ятсот сорок чотири гривні, тобто сорок відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному.